Всім привіт! Я приїхала в ретровіль. А зараз хочу трошки пройтись по магазинам і подивитись собі щось на осінь, щось осіннє, щось тепле, якісь светрики, кофти. Коротше, не знаю точно, що я хочу, але хочу щось собі купити новенького на осінь. Бачу дуже прикольний светр, але Олег такий не зацінить. <laughs> Він не любить такого плану, але виглядає дуже гарно. Знайшла ще такий самий, але в блакитному кольорі. На дотик дуже приємний, але мені той коричневий більше сподобався. Так, а коштує він 679 гривень. Ще знайшла ось такий от піджак класнючий. Мені дуже сподобалось, і він дуже якісний, такий плотний. Я б навіть сказала, що це щось типа пальто, але не середнє між пальто і піджаком. А коштує він 2300. Дуже класний. Дуже багато знижок є. Можна щось поритись, щось подивитись собі. Сьогодні, до речі, дуже багато людей. Сьогодні субота, запаркуватися нема де, і в самому ретровілі дуже багато людей. Знайшла ось такий от светр. Мені сподобався колір. І рукава дуже прикольні, такі широкі. Коштує 700 гривень. І тут ще є різні кольори. Сірий, білий і ось такий молочний. А ще є, я бачу, голубий. Голубий такий колір, походу, тренд. Оці класні костюми, але мені більш подобається із спідницею, але я би взяла чорно-білий, а не зелений. Ще знайшла гарний брючний костюм. Мені дуже сподобався, і він такий достатньо якісний. Дуже така гарна тканина, він коштує 2000. І тут ще є ось брючки. Також вони з такої самої тканини, також дуже якісні, вони коштують 1000 гривень. Мені дуже сподобалось, класний матеріал. А такий схожий піджак, як у LC Waikiki, але він по якості гірший. Там прям такий класний-класний був якісний, а тут, ну і по ціні він менший. Приміряю кофту. Рукава гарні, але вона якось дивно знизу сидить. Мені не дуже подобається. Якось дуже дивно виглядає, така тонка. Таку саму взяла сіру, але також, бачите, вона якось дуже дивно висить. Не знаю, мені не подобається. Ще взяла одну кофтинку, трошки довшу, не таку коротку, але вона також якась дивна. Я думаю, що таке? І зрозуміла, що це із-за того, що тканина, вона, знаєте, така дуже тонка і вона не тримає форму. Бачите, вона дуже тоненька. Ще вирішила поміряти джинси. Це мом слім чи фіт, ну, вузький мом, але вони якось дивно на мені сидять. Отут в боках то поришиться якось странно, не знаю.
Вверху наче нічого, от знизу якось не дуже. Іду в Нью-Йоркер, подивимось, що там. Там завжди дуже багато речей, дуже багато людей. Знайшла отакі от кофтинки. В принципі, велика кольорова гама, можна вибрати любу. Оці коштують 700 гривень. Завжди хотіла собі жилетку, оці дуже гарні, чорні і білі. Я білу взяла, але я її заюрзую, тому я би взяла, напевно, більш чорну. Завжди хотіла, але не знаю, як їх носити. Ще знайшла куртки по типу Теді. Я собі хотіла шубку Теді в прошлому році, от, але не купила. О, клас! Це шуба Єтті, навірно, <laughs> не знаю, як вона правильно називається. О, клас! Коштує 1600 гривень. Знайшла дуже гарне пальто, дуже гарний колір і, не знаю, мені дуже сподобалось. Примірка. <laughs> Я вирішила поміряти цю шубку, але вона така дуже тоненька. Ні, виглядає прикольно, але дуже тоненька така. Я не знаю, це як піджак, можна навіть її більш носити, ніж на якусь холодну погоду. От, відчуваю себе як Джон Сноу з «Гри престолів». Ні, ну класно. Так, міряю кофту. Ця кофточка наче непогана зверху, мені подобається воротник, але мені не подобається, як вона сидить знизу, і не подобається малюнок. Може, якщо заправлю, буде краще, але не знаю, ні, мені не сильно подобається. Ще взяла одну подовше, але тут така сама проблема, вона дуже тонка, ну, відносно, і не тримає форму, тому висить на мені як мішок, мені здається. Але воротник гарний і рукава гарні. Мені подобається. Якість непогана, вона дуже приємна на дотик, але, бачите, висить як мішок. Ну, мені так здається, що вона не дуже прикольно виглядає. Поміряла ще одну кофту. Вона класно сіла, мені подобається. Але єдиний мінус – це те, що вона коротка, і під неї треба щось піддягати, тому що буде голе пузо, скажімо так, і буде задувати. Мені частіше отут задуває. Моя подорож продовжується. Зараз іду в Голді. Знайшла отаку спідничку, а довгу, Ой, сукня гарна теж. Я хотіла все літо таку якусь довгу спідницю, але я не купила собі. Побачила, хочу, мабуть, приміряти, 1000 гривень коштує. Вау, оці кофти, оця зелена верхня, вона тупо така сама, як в мене є. Але я купувала в H&M, і тут якість на дотик гірша. 700 гривень коштує.
А ще знайшла отакі светрики. Ну, це звичайні, самі прості. Тут є 4 кольори: молочний, сірий, рожевий і вишневий. Дивіться, яку я знайшла сукню. Блін, вона дуже гарна. Реально клас. Вона така тоненька, але вона там підкладки, вона наче не прозора. Коштує 1500 гривень. Блін, ну, дуже гарний матеріал. І подивіться, яка спинка. Тут відкрита спинка. Міряю перший светр, взяла вишневий, але він занадто простий і на дотик він не дуже приємний. Мені дуже подобається. По приколу взяла поміряти таку кофту, як в мене вже є, але ця набагато коротша. І по якості, як я на дотик сказала, вона набагато гірша, ніж я купувала в H&M. Бачите, навіть воротник вона не дуже тримає і дуже коротка. Таке собі. Міряю спідницю, виглядає класно, наче сіла непогано, але мені не подобається колір. Я б, напевно, хотіла чи якусь більш світлішу, чи чорну. От, а так, наче непогано виглядає. Я думала, що мене довгі спідниці будуть, як це, робити коротконогою, але наче гарно. Та-дам! Міряю сукню. Я не збиралась її, звичайно, купувати на осінь, але не могла втриматись, вирішила поміряти. Дивіться, яка гарна спинка. Сукня дуже приємна, дуже легка, вообще клас, але мені якось от дивно в зоні талії тут спереду, бачите, виглядає якось трохи незрозуміло, але тканина дуже приємна. Мені дуже подобається. Не знаю, я б таку, напевно, купила, але не на осінь, а на літо купила б, напевно. Зараз іду в Сенсей. Ну, тут, як завжди, багато людей. Є ось такі от різні светрики різних кольорів на гудзиках. Ну, тканина мені не дуже подобається. Оцей приємний на дотик, є знижки. Оцей гарний светр. І на дотик гарний, і колір гарний. Так, коштує він 549 гривень. О, дивіться, ще такий блакитний дуже гарний колір. Також 549 гривень. Я знайшла скарб. <laughs> Це те, що вам треба. Знайшла отакі от сарафанчики, виглядає класно, але він такий легенький і прозорий. Так, коштує 159 гривень, це на знижках зараз. Ну, класно. Класно. Напевно, візьму помірять. І ще я тут теж знайшла сарафан дуже прикольний. Тут висять теж знижкові сарафани. Він із такої приємної гарної тканини, ось. Але тут є пару штук, і вони в дуже великому розмірі. Так, щас. Де тут ця бірка? Господи. 329 коштує, бачите, XXL.
В Сенсеї, як завжди, все накидано. Є достатньо великий вибір всяких кофтиночок тоненьких в таких нейтральних кольорах. Є що вибрати. Приміряю першу кофтинку. Ця, до речі, мені подобається, як сіла. Гарний колір рожевий, рукава. І от знизу збірка така, мені подобається. Міряю другу. Тут дуже гарне горло, дуже вона приємна і колір такий гарний, але вона якась закоротка. Ну, це я міряю XS, не S, а XS. Можливо, якщо б вона була б трошки така довша, було б краще. Це я міряю таку саму, як голуба, але молочну. Ця довша, це S. Тут також горло гарне, вона така сама, як синя. Ну, ця мені подобається набагато більше. Така прикольна. Міряю ще одну. Ну, ця мені не дуже подобається. Вона теж якось дивно висить, як мішок. Колір наче нічого, горло наче нічого, але, бачите, така проблема із-за того, що вони такі тонка в'язка, я думаю. Міряю ще такий гольф чорний під горло. Дуже приємна тканина, до речі. Це розмір есочка. Мені подобається, як він на мене сів. І ще тут такі прикольні гарні рукава. Ще взяла таку білу кофтинку, вона як дотик кашеміру написано, не знаю, з чого вона. Це еска, але вона, бачите, така трошки просвіщає і вона мені тіснувата трохи. Не знаю. Ще взяла отаку звичайну чорну кофтинку, тут є гудзики. Це есочка, ну, гарна, звичайна кофта. Вирішила поміряти цей сарафан по знижці, але бачите, на мені щось сьогодні висить все як на мішку, не знаю. І бачите, він дуже сильно так просвіщається. Побачила піжамку, така, наче гарненька, 549 гривень. Ну, непогана тканина, але тонка. Це більш на літо, напевно. І вона з шортиками такими. Ну, гарно виглядає. Звичайна піжамка. Дуже багато людей, дуже велика черга. Я поки вистояла, <laughs> чуть не померла. Ну, не знаю, дуже багато розпродажів. Мене занесло в Юск, подивіться, який гарний набір. Не знаю, наскільки він зручний, але гарний. Як завжди, дуже багато всяких декоративних штучок, свічок, всяких для дому. Вибір великий, тому прогулятись. Ну, як прогулятись? Я взагалі зайшла за однією річ, ну, думаю, пройдусь, подивлюсь, що тут є в Юску. Багато посуду. Оце для ванної кімнати, подивіться, які класні штуки.
Для мила, для зубних щіток. Блін, клас. В жовто-блакитному кольорі. <laughs> Так патріотично. До речі, в ретровілі є в Юску відділ, де, типа, зі знижками. Тут, я так розумію, якийсь брак є. І із-за цього знижка, дивіться, цей стіл 13 тисяч зараз коштує. Не знаю, в чому тут проблема в ньому. Багато всього, крісла. Це для цих вазонів, стільці, буфети, комоди. Прикольно, наче все ок. <laughs> Так, там матраси є, шафи, даже диван є. Оцей стол комп'ютерний, до речі, коштує зараз 6 тисяч, він коштував 14. Ну, я так розумію, за оцих штучок він коштує дешевше. І ось такий самий, тільки чорний. От із-за цього сколу він коштує 7 замість 14.
За що я купила? Я купила от такий гольф під горлишко. Так, він коштує 400 гривень. Розмір S. Так. А ще я купила ось такий светрик в такому молочно-біжевому, ну, молочному більш кольорі, а також у розмірі S. Він коштував 549 гривень. Із отаким гарним воротничком і рукавчиками. І ще взяла ось такий рожевий светр. Мені дуже сподобалось, як він на мені сидів. А він також у розмірі S і коштував 549 гривень. А в юску я купила ось таку штучку, щоб прибирати шерсть від оцієї принцески, яка тут дрихне.